Час новин на DniproTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Напередодні ввечері ворог спрямував на Дніпро безпілотники. Ворожі дрони заходили з декількох напрямків. Ворог цинічно атакував щільну житлову забудову у центрі міста. Внаслідок масованої атаки зайнялися пожежі. Так виглядає перемир'я по-російськи. На місці одного з влучань утворилася вирва. За попередньою інформацією, Р Ф запустила по Дніпру з десяток безпілотників. Місцеві кажуть, що перший вибух пролунав о пів на одинадцяту.
Лягали вже спати. Дуже сильний був вибух, і зрозуміло, що треба йти в коридор. І з кожним вибухом було їх приблизно чотири-шість, і з кожним вибухом все сильніше і сильніше, і почули, що вилітають вже вікна, стекло б'ється у під'їзді, в квартирі, на кухні. Я був з батьками та бабусею. Така паніка була вже ж. Це дуже страшно було.
Пошкоджено десятки багатоповерхівок. Один з будинків вже вдруге потерпає від обстрілів. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році ракета влучила поряд з цією багатоповерхівкою. Тоді було вибито майже сотню вікон. Мешканці тільки оговтались від попередньої атаки, відновили своє житло. Проте ворог підступно вдарив знову.
Гарно проводили час, і тут ось таке трапилось.
В минулому році вже прилетало в двадцять третьому сюди.
Да, двадцять шостого грудня.
Ви зам... Ви замінили вікна і от знову що у вас?
На цей раз на цю сторону.
Угу.
Минулого року було на ту сторону, там люди вікна змінили. Ну, а тепер ці люди змінять вікна.
А ваша квартира?
На ту сторону виходить, тому хата вціліла.
Ага. Ну, то добре. Автівки вашої тут нема?
А вон вона стоїть.
Біла?
Ага. А мала стояти отут, на, замість оцієї автівки.
Угу.
На місцях відночі працюють всі служби – поліція, Де Ес Ен Ес, благодійники та комунальники, які евакуаторами забирають пошкоджені автівки. Понад тридцять дніпрян звернулися до поліції із заявами про пошкодження майна. Правоохоронці розгорнули мобільні штаби для прийому звернень громадян, які постраждали від російського терору.
Пошкоджено більше шістдесяти автомобілів і знищено біля десяти. Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки.
Е, Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок, підрахунок пошкоджень.
У результаті обстрілу центральної частини міста було понівечено й історичну будівлю – палац князя Потьомкіна, зведений ним для імператриці Катерини Другої. Будівля довгі роки залишалась символом імперської могутності. Тепер це палац культури студентів, який своїми заходами об'єднує всю молодь міста. На місці працюють комунальні служби, працівники закладу, учасники творчих колективів та їх керівники також допомагають ліквідовувати наслідки ворожого удару.
Маємо на двох будівлях, якщо точно, пошкодження, більше ста вікон, деякі двері повилітали. І, звичайно ж, зараз максимально намагаємось ліквідувати всі ці наслідки. Всі цілі, на щастя, ніхто не постраждав. Тобто охоронці, звичайно, на своїх місцях були, але немає, на щастя, жодного постраждалого.
Міський голова Борис Філатов наголосив, що пам'ятку буде не лише повністю відновлено, а й перейменовано.
Якими ж треба бути покидьками, щоб стріляти просто в центр міста по щільній житловій забудові та при цьому зруйнувати історичну будівлю? Палац, звісно, ми відбудуємо. Тим більше, що тепер це палац студентів і молоді, але перейменуємо його на честь гетьмана Сагайдачного, який Москву палив.
Від атаки постраждали троє людей – сорокавосьмирічний чоловік і дві жінки сімдесяти п'яти та сімдесяти восьми років. Всім допомогу надали на місці. Нагадаємо, попередня ворожа масована атака на Дніпро сталася в ніч на дванадцяте березня. Місцеві лівобережної частини міста здригалися не тільки від притаманного звуку дронів, а й від вибухів, яких, за їх словами, було близько двадцяти. Тоді один з ворожих шахедів вгатив по приватному будинку. Внаслідок удару понівечені ще шість.
В ніч на дванадцяте березня Росія вкотре показала своє прагнення до миру. Від масованої атаки шахедів потерпала цивільна інфраструктура Дніпра. Найбільших руйнувань зазнав будинок пані Ірини, в який вгатив ворожий дрон. Жінка зі сльозами на очах згадує ніч. Каже, їм пощастило, вони дивом вижили, адже в той момент знаходились в іншій частині домівки.
Мы только легли спать минут десять.
Ми тільки лягли спати, коли пролунав вибух, глиняна стеля вся впала на нас, рами, скло, все це. А потім, коли встали, побачили, що тут була газова труба, і тут лежить центральний газопровід. Палало факелом, і на будинку палало факелом.
Центральная лежит газогон.
По сусідству з жінкою пан Володимир. Чоловік розбирає завали та оговтується після тяжкої ночі. Від уламків зайнявся дах його будинку. Автівку, яка в той момент знаходилась в гаражі, привалило плитами. Радіє тільки тому, що вціліли.
Ми в хаті сиділи, телевізор дивилися. Я.
Не чули, що гудить, і ще почули, що сильний звук приближається, і попадали в сторону від вікон.
Не стримує емоцій Ніна Васильівна. Від вибухових хвилі в її оселі вилетіли вікна.
Було начало дванадцятого. Як бехнула вся хата, ходором ходила. Дай Бог Путіну, врагу й дітям їм. За що наші діти страдають?
Загалом понівечено близько десяти приватних осель, постраждали й два навчальні заклади.
Постраждали лише тільки приміщення і будівля закладу освіти, а саме вікна. Розбиті у нас по двом корпусам сто одне вікно. П'ять деформовано, решта всі вікна повилітали. Заклад освіти працював за змішаною формою навчання. Діти відвідували заклад освіти, навчалися, так як є два найпростіших укриття. Але моїм наказом від сьогоднішнього дня заклад освіти переведений на дистанційну форму навчання з першого по дев'ятий клас.
На місці працюють всі відповідні служби, допомагають розбирати завали та надають необхідну допомогу містянам.
Розгорнуті палатки наших партнерів. Це і громадська організація «Пролісок», зараз на під'їзді Червоний Хрест, міська організація Дніпровська. Також поліція приймає заяви від мешканців, які постраждали. Відповідно до чинного законодавства, після цього люди повинні будуть звернутися до лівобережної адміністрації, вулиця двадцятиріччя Перемоги, п'ятдесят один, кабінет триста шістдесят три.
Орина Гігяєва, Константин Кесар, Dnipro TV.
На ранок тринадцятого березня росіяни знову тероризували місто шахедами. Знову потерпало лівобережжя. Пошкоджень в той день зазнали багатоповерхівки, навчальні заклади та інфраструктура.
На дев'ятий поверх до своєї понівеченої квартири важко підіймається Валентина Іванівна. З п'ятої ранку жінка не спить через масований обстріл, внаслідок якого її оселя залишилась без вікон.
Вон дверь упала.
А ви де спали в той час?
Я там, она тут. А там малый.
І нікого, і нікого не, не ушкодило, слава Богу.
Нет. Вот там малый.
Валентина живе в однушці з рідною сестрою та її онуком. В момент вибуху всі були вдома та спали поруч. Зазвичай у такий час Тетяна вже прокидається і сидить на кухні. Каже, дивом вціліла.
Вот встаю, бо у меня нога болит.
Встаю, бо в мене нога болить, в мене інвалідність. А то я якось думаю, прилягу трішки, не хочу вставати. Зазвичай сідаю там, біля вікна. Так мене прибило.
За цей ранок родина нарахувала близько п'яти вибухів. Коли пролунав перший, будинок сколихнуло. Після вони побігли до коридору, аби хоча б укритися від уламків.
Хорошо, хоть живі остались.
Добре, хоч живі залишились. Квіти у нас тут отак з'їхали красиво на стіл. Я кажу, вся моя оранжерея пропала.
Внаслідок вранішньої атаки постраждало четверо людей, троє на амбулаторному лікуванні, з них дівчина, яка звернулася із зрізаною раною ноги. У стаціонарі перебуває п'ятдесятидворічна жінка, її стан середньої тяжкості.
В неї струс головного мозку, в неї вогнепальне поранення лівої половини обличчя, вогнепальний перелом нижньої щелепи, тобто, ну, стороннє тіло, яке тканина обличчя.
Також через ворожу атаку Б П Л А близько десяти тисяч людей на північному та частково південному житломасивах залишилися без світла, води і опалення. Комунальники намагаються якнайшвидше поновити комунікації для населення.
Зараз ведуться відновлювальні роботи. Обіцяють постачальники за три-чотири години підключити насоси для того, щоб запрацювала каналізація. Все інше йде своєю чергою. Коли буде відновлено, дуже важко сказати. Значні пошкодження. Але я думаю, що найближчим часом буде відомо. Сьогодні постраждали, на відміну від вчорашнього, в основному багатоповерхівки. Чотири багатоповерхівки, понад двісті вікон вибито, пошкоджені фасади, покрівля.
Для місцевих мешканців поряд розгорнуто чотири пункти незламності, де можна підзарядити гаджети та обігрітися. На місці працюють всі необхідні служби. Тут розгорнутий штаб, де власникам понівечених осель видають плівку, О С Б та фіксують пошкодження. Орина Гігяєва, Іван Пономарьов, DniproTV.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!